Вісім років тюрми. Чоловік ледь не вбив молотком перехожого. Волинські ліси у вогні. Чергова людська недбалість. Попри кримінал, ківерцівський мер рветься керувати громадою. Торгашів фальшивими документами для ухилянтів судитимуть. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії Аверсу для вас сьогодні працює Ольга Ганич. Мої вітання. Війна з російськими окупантами забрала життя молодого воїна з Копачівської громади Михайла Роги. тринадцятого квітня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Андріївка Донецької області герой отримав важке поранення, внаслідок якого помер двадцять восьмого квітня в лікарні міста Дніпро. Воїн був вірним військовій присязі та українському народу, мужньо виконав військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність. Герой був матросом-навідником відділення морської піхоти. Призваний на службу з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Чоловік рано втратив батьків та не встиг створити власну сім'ю. В громаді оголошено триденну жалобу. Про дату та час прощання буде повідомлено пізніше. Боратинська громада знову зазнала болісної втрати. Захищаючи батьківщину від російських загарбників, загинув тридцятивосьмирічний житель села Вербаїв Анатолій Левчук. Герой був призваний на службу до складу військової частини на посаду стрільця, помічника гранатометника. Солдат Анатолій Левчук поліг двадцять п'ятого квітня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоукраїнка Донецької області. Чин поховання захисника відбудеться у п'ятницю другого травня. Свій останній спочинок герой знайде на кладовищі в селі Вербаїв. Завтра, першого травня, в Поворську громаду на щиті назавжди повертається полеглий військовослужбовець Сергій Книш. Воїн був мобілізований до Зе Ес У у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже коротким виявився бойовий шлях стрільця, санітара гірсько-штурмового батальйону Книша Сергія. двадцять другого квітня під час штурмових дій противника на Запорізькому напрямку захисник загинув. Поховання Сергія Книша відбудеться у селі Кривлин.
двадцять четвертого квітня на Сумщині поліг захисник з Іваничівської громади Микола Марчук. Житель села Менчичі Микола Марчук поліг унаслідок інтенсивного мінометно-артилерійського обстрілу в околицях населеного пункту Новомиколаївка Сумської області. Про дату та час поховання захисника України буде повідомлено додатково. Завтра, першого травня, в обласному центрі Волині відбудеться похорон військовослужбовця Володимира Мельничука. Попрощаються з героєм в кафедральному соборі Святої Трійці. Захисник поліг двадцять п'ятого квітня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новооленівка Донецької області. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. У Луцькій громаді ще одна втрата. На війні загинув лучанин Олександр Карчевський. Військовий був призваний на службу до складу частини на посаду головного сержанта-командира зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Поліг Олександр Карчевський двадцять дев'ятого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шахове Донецької області. У четвер, першого травня, на щиті повертається захисник з Горохівської громади Роман Возняк, який загинув під час виконання військового обов'язку на Харківському напрямку. Спершу воїна повезуть до батьківського дому в село Уманці, де відбудеться церемонія прощання. Поховають Романа на кладовище села Мирне. В громаді оголошено дні жалоби за загиблим. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Знову через людську недбалість палали гектари сухостою. У селі Скобелка спалахнула пожежа на відкритій території. Палала суха трава та очерет. Займання швидко поширювалось через пориви вітру, проте рятувальники прибули вчасно.
Горіли великі площі сухої трави і очерету у Луцькому районі, у Ковельському районі. Всі вони успішно ліквідовані рятувальниками Де Ес Ен Ес, долучалися підрозділи місцевої пожежної охорони і допомагало населенню. Але ми закликаємо громадян уже вкотре звертати увагу на наші застереження, не, про, не спричиняти пожеж в екосистемах через недопалок, через сірник, чи з небережності, чи навмисне. Це надзвичайно велика шкода як для навколишнього середовища, так і для здоров'я тих людей, які мешкають в навколишніх селах і дихають цими продуктами горіння.
У селі Ярумель горів ліс. Вогонь охопив суху траву, лісову підстилку та чагарники. Причиною знову стала людська недбалість. До пізнього вечора вогнеборці ліквідовували займання. На щастя, обійшлося без потерпілих.
Загалом було зосереджено, скажу так, більше тридцяти вогнеборців. Це і рятувальників, і місцевих, і лісових, лісової пожежної охорони. Більше ніж п'ятнадцять одиниць техніки, це включаючи і трактори, і засоби для доставки води. Завдяки тому, що приймались вірні, правильні і оперативні рішення, вдалося оперативно локалізувати пожежу і о двадцять другій десять ліквідувати загорання, не допустивши вогню далі по площі. От, тим самим врятувавши лісовий масив, який минулого року вже зазнавав шкоди від вогню.
Ковельчанина засудили за замах на вбивство. В минулому році чоловік посеред вулиці накинувся на перехожого та ледь не вбив. Потерпілому ж пощастило, адже медики вчасно встигли надати допомогу. Наразі волинянину суд виніс вирок.
Прокурори в суді довели, що одразу після опівночі двадцять сьомого липня минулого року у Ковелі на вулиці Відродження чоловік перестрів тридцятивосьмирічного громадянина, який нібито завдав якоїсь образи його молодшому брату, вісім разів вдарив його молотком по голові, опісля повалив на землю і ще добивав руками і ногами та залишив на вулиці. Від смерті громадянина врятувало лише те, що йому вчасно надали медичну допомогу. Суд визнав волинянина винуватим у вчиненні цього злочину та призначив йому покарання у вигляді восьми років позбавлення волі.
Систематично вчиняв домашнє насильство щодо колишньої дружини. Винесли вирок жителю села Дубище, бо ж, як з'ясували правоохоронці, чоловік, будучи під мухою, починав погрожувати екс-обраниці та принижував її. Втім, терпець жінки увірвався, і вона пішла до поліції.
За даними слідства, судимий уже за домашнє насильство шістдесятишестирічний чоловік продовжував чинити такі дії щодо своєї колишньої дружини, систематично ображав її, принижував, погрожував позбавити життя. Внаслідок цього жінка втратила сон, їй було завдано психологічного насильства, і суд визнав його винуватим у вчиненні цих дій та призначив покарання у вигляді одного року позбавлення волі.
Організували бізнес на виготовленні підроблених документів. Лучанин та двоє жителів району вирішили підзаробити на військовозобов'язаних. Чоловіки організували виробництво фальшивих довідок про відстрочку, тимчасових посвідчень та навіть додатків до актів огляду ЗІМСЕК. Схема працювала протягом чотирьох місяців, проте в кінцевому результаті ділків затримали.
Свої послуги вони оцінювали у п'ятсот-шістсот доларів США і обіцяли своїм клієнтам, що якщо їх навіть зупинить Т Ц К та С П, то жодних проблем не виникне. Одному з фігурантів також інкримінують ще й легалізацію коштів, одержаних незаконним шляхом, тому що він, отримуючи кошти за послуги на свої банківські рахунки, здійснював з ними фінансові операції. Невдовзі усі троє чоловіків постануть перед судом.
Боротьба за честь чи за крісло. Мер Ківерців, якого підозрюють у розтраті мільйонів гривень, проситься залишити його на керівній посаді. Мовляв, якщо його зараз відсторонити, то буде ледь не катастрофа. І не для нього, а для цілої громади. Чому? Дивіться далі.
У Ківерцях новий виток драми. Тамтешній голова, якого підозрюють у розтраті шести мільйонів гривень на бензовози для Зе Ес У, категорично проти відсторонення від посади. Мовляв, хто, як не він, врятує громаду і поведе її до світлого майбутнього. Олександра Ковальчука підозрюють в особливо тяжкому корупційному правопорушенні. Правоохоронці просять суд відсторонити його від керування у громаді. Вважають, що то неабияк ризиковано. Кажуть, якщо він і далі буде виконувати обов'язки ківерцівського голови, то зможе впливати на свідків своїх же підлеглих. Матиме доступ до запитів, котрі будуть скеровувати детективи.
Зможе різними способами, в тому числі незаконними засобами, впливати на хід, строк та результати їх розгляду. Також за таких обставин він матиме можливість впливати в такий спосіб на показання працівників Ківерцівської міської ради, які на даний час ще не допитані або які будуть додатково допитуватись в рамках кримінального провадження з метою встановлення об'єктивних обставин. Особисто або за допомогою інших службових осіб Ківерцівської міської ради може знищити, пошкодити, підробити чи приховати речі і документи, які можуть мати суттєве значення для досудового розслідування, або іншим способом протиправно перешкоджати кримінальному провадженню.
Детективи та прокурори припускають, мовляв, Ковальчук може вчинити новий злочин. Нагадаємо, днями суд обрав йому запобіжний захід у вигляді застави, а саме один мільйон триста шістдесят дві тисячі гривень. Але той, схоже, і далі потирає руки до роботи. Мовляв, такий працьовитий чоловік – основний бастіон прогресу у громаді.
Ну, звичайно, що заперечую. У нас не знаю, що, як ситуація, але ну, треба працювати. Громада мене обрала, і на сьогоднішній день громада працює, місто розвивається, багато зроблено за ці роки, і у нас ще багато попереду проєктів, яких я задіяний в тих проєктах.
Схоже, плани освоювати бюджет громади в Олександра Ковальчука і далі наполеонівські. Мовляв, ківерці без нього, як бензовоз без пального.
Громада тільки втратить від цього. Я ніде не ховаюсь, ні на кого не впливаю, <clears throat> не, не впливаю.
Адже ну, як впливати? У нас слідство йде довгий-довгий час, всі на місці, ніхто ні з ким ніде там, можна сказати, не веде там якісь там ти така, я такий, я голова, і це. А те, що одноосібне рішення, це нема такого, якщо буде доведено судом і слідчими доведено, що він винен, значить винен. Прошу, будь ласка, не відстороняти від займаних обставин.
Але разом з тим, як чуємо, КОВАЛЬЧУК на сорок п'ять днів пішов у відпустку. Має ще сто сорок днів невикористаної відпустки. Його обов'язки тепер виконує секретар міськради, а адвокат зауважує, що необхідні для слідства документи вже вилучили і ризиків жодних. Суд, так би мовити, дозволяє ківерцівському меру Ковальчуку завершити свою велику епоху. Його й надалі залишають творити справи у громаді. Прокурори кажуть, мерові загрожує від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна, тож просять арештувати статки голови.
Існують ризики, що вказане майно може бути е, переписано на інших осіб, е, змінено власника з метою уникнення конфіскації майна. Хотіла б долучити до клопотання інформацію про власність.
Втім, якщо заглянути у декларацію Олександра Ковальчука, у того жодної нерухомості, лише дві автівки, його та дружини, і жодних грошових активів.
Але оскільки Олександр Миколайович переконаний в тому, що він не вчиняв нічого протизаконного, відповідно конфіскація в подальшому не за, з точки зору закону не може бути застосована, і ми не заперечуємо у частині накладення арешту щодо заборони відчуження, але з можливістю користуватися, зокрема, транспортними засобами.
Клопотання прокурора задовольнили частково.
Накласти арешт на майно, а саме грошові кошти на банківських рахунках на ім'я Ковальчука Олександра Миколайовича із забороною користування, розпорядження та відчуження вказаним майном у будь-який спосіб. Легковий автомобіль марки «Дача», модель «Логан» дві тисячі сьомого року, легковий автомобіль марки «Мерседес-Бенц», модель джі ел ес двісті п'ятдесят ді дві тисячі шістнадцятого року випуску, зареєстрований на дружину Ковальчука із забороною відчуження вказаним транспортним засобом будь-який спосіб з правом користування.
Винен він у розтраті шести мільйонів чи ні? Питання відкрите, ще розслідують. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
ФОПи, ліс і великі гроші. Вантажні рейси лише на папері, а лісоматеріали тільки в накладних. Принаймні так кажуть слідчі. На Волині викрили схему, де, ймовірно, все вигадане, окрім заробітку. Хто міг наживатися на фіктивних рейсах і чи законно діяли підприємці?
Кілька підприємців і жодного кубометра лісу. Зовні усе легально. Документи, перевезення, оплата. Але варто було копнути глибше. За лаштунками поліція запідозрила тіньову схему і відкрили кримінал. Оборудка, в котрій фігурують фіктивні перевезення, розкручується навколо одного з деревообробних підприємств на Волині.
Нібито на фірму перевозили деревину, але все було лише на папері, так розказують правоохоронці.
Особи обвинувачуються за вчинення підробки товарно-транспортних накладних про нібито поставку лісоматеріалів. Є в нас п'ять суб'єктів підприємницької діяльності, які нібито здійснили перевезення на користь одного з підприємств деревообробників, які знаходяться в Ковельському районі. На підставі цих підроблених документів, за версією обвинувачення, були перераховувались кошти на рахунки цих фізичних осіб, які в подальшому знімалися.
Підприємців звинувачують у підробці документів і відмиванні грошей, отриманих злочинним способом. Для чого можуть бути такі фіктивні перевезення?
А грошові кошти перераховували для того, щоб в подальшому їх обготівковувати і виводити, скажімо так, для подальших цілей кінцевих набувачів вказаної вигоди.
А звідки, на вашу думку, ці кошти злочинним шляхом могли бути отримані? Ну, тобто, якщо ліс не поставлявся?
Ліс не поставлявся, але фірма, яка здійснює обробіток деревини, отримала грошові кошти внаслідок реалізації пиломатеріалів за кордон, кошти, які знаходились на їхніх рахунках, за того, щоб не платити, можливо, податки або іншим чином, перераховувалися на кошти цих фізичних осіб, в подальшому знімалися готівкою.
Слідчі кажуть, що ця схема діяла у дві тисячі двадцять першому році. Примарні рейси нібито були із села Любитів неподалік Ковеля до села Тоболи на Камінь-Каширщині. Нині допитують свідків, водіїв, котрі тоді возили деревину і фігурують у накладних. Ті розказують, що один із їхніх основних маршрутів був по так званій бетонці через Череваху на Маневичі і далі.
А як ви можете пояснити, що в ті дні, коли ви здійснювали перевезення на цих транспортних дорогах, автомобіль з номерними знаками, якими здійснювали ви перевезення, не фіксувався на вказаних дорогах?
Ваша честь. Ну, з тих доказів, які надані були і судом досліджувалися, камери не знаходяться по цьому маршруту. Камери знаходяться в місті Ковелі далі по маршруту, якщо їхати на Камінь-Каширськ. Тобто, якби це питання, ну, таке провокаційне із сторони прокурора. Тобто там камер немає.
Водії кажуть, що в їхній практиці не було такого, щоб вони підписували документи, а ліс не везли. А от пости поліції, бувало, об'їжджали.
А у зв'язку з чим можете повідомити суду?
Ну, найчастіше це в зв'язку з, з, ну, з транспортною поліцією.
А що саме відбувалося в той час?
Ну,
Чому ви боялися транспортної поліції?
ну, об'їжджали якось так. Боялися, щоб не було там якісь там моментів.
Прокурор цікавиться у керманичів і їхніми телефонами.
Як ви можете пояснити те, що п'ятого травня, коли ви нібито здійснили перевезення, дані ваших мобільного телефону вказують на те, що ви межі Ковельського району не покидали? Ні в Маневицькому районі не було, ні в Камінь-Каширському районі не було.
У мене є два телефони.
Так.
То два телефони.
Тут е, зараз два телефони, тоді було телефон, я не знаю. Просто я один беру, один остається.
Ну, але ж той, який ви, якщо б залишали б, на ньому не було б ніяких не дзвінків, а так і дзвінки, і смски, тому наче ним хтось користувався.
Я не знаю, так щоб помнити, де і що, і як.
Підсудним загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Липові були перевезення чи реальні, суддя ще з'ясовує. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький продовжує активно спілкуватись із представниками бізнесу області. Нині голова ОВА вислухав, які проблеми найбільше турбують аграріїв Волині. Не оминуло увагою і бронування працівників галузі.
Volyn – область аграрна, тому голова Волинської ОВА у рамках щотижневих зустрічей «Діалог із бізнесом» зібрав докупи керівників агропромислового комплексу нашої області, обговорити найнагальніші проблеми. Заступник губернатора наголосив, робота аграріїв надважлива навіть під час війни, тому керівництво області пішло на зустріч щодо бронювання працівників цієї галузі.
Ми розуміємо, як воєнний стан спричинив нестачу робочої сили в аграрному секторі. Часто спілкуючись з вами, озвучуєте, що є потреба в механізаторах, трактористах, комбайнерах чи просто робітничих професіях. Тому задля стабільної роботи агросектору з грудня дві тисячі двадцять четвертого року по сьогоднішній день було видано тридцять п'ять розпоряджень начальника обласної військової адміністрації, яким сто дев'яносто шість підприємств галузі А П К визнано критично важливими. Відповідно, така підтримка з боку військової адміністрації дала можливість вам бронювати тих працівників, для, які є найважливішими для вашої роботи.
Обговорили проблеми тваринництва. Нині з ним на Волині чимало труднощів, як і по Україні загалом. Поголів'я великої рогатої худоби, на жаль, зменшується. Втім, у тваринництві Volyn не пасе задніх, попри складний час.
Volyn є лідером країни за кількістю великої рогатої худоби м'ясного напрямку продуктивності. двадцять відсотків такого поголів'я вирощується саме на Волині. З усієї держави двадцять відсотків це є Volyn. П'ята частина держави – Волинська область.
Саме підтримці тваринництва надано пріоритет із держбюджету у нинішньому році. Не забувають і про землеробство. В області збільшилися посіви, зокрема, зросло виробництво ріпаку, сої, соняшника. Голова Волинської ОВА зазначив, що за період своєї роботи вдалося багато досягти і у фінансуванні ремонтів доріг, і у вирішенні проблем з перевізниками. Тож і в агропромисловості лад навести цілком реально. Насамперед Іван Рудницький подякував аграріям за збільшення податкових надходжень до місцевих бюджетів.
Volyn за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року є третя в Україні по прирісту економіки.
І в нас е, приріст е, відсотковий бюджет, е, ну, загальний бюджет і держави, і обласний, і місцевий, плюс двадцять три з половиною відсотки. Це третій показник в Україні. Е, і був я на нараді, якраз нас всі голів ОВА збирали в Білій Церкві на бізнес-форумі, і нам доводили цю таблицю, то е, від нас два, дві області, то там двадцять чотири з половиною, двадцять п'ять, тобто ми двадцять три з половиною. Е, що від, чому це відбулося? Тому що в нас в листопаді було чотириста вісімдесят шість підприємств, які платили середню заробітну плату двадцять тисяч гривень, зараз в нас більше тисячі двісті.
Губернатор також звернувся до аграріїв із проханням збільшувати податкові надходження за користування землею, щоб Volynь і надалі була серед лідерів у галузі. Керівники агропромислового комплексу готові до плідної співпраці та лише за чесний і прибутковий бізнес. Віра Шевчук, телеканал Аверс.
В останній день квітня депутати Луцькради зібралися на обговорення найактуальніших питань. Крім майнових і звичних земельних проблем, дискусії викликали питання соціальної політики, підтримки ветеранів і майбутнє освіти Луцька. Детальніше далі. На черговій сесії депутати Луцькради обговорили перерозподіл коштів бюджету.
<clears throat> Які мають бути за рахунок зменшення видатків по <clears throat> оновленню тролейбусного парку міста Луцька в сумі двадцять два мільйони сто двадцять тисяч, які мають бути спрямовані закладам освіти, капітальний ремонт покрівлі та придбання електрообладнання та електроматеріалів, завершення будівельних та електромонтажних робіт. Це для нашого вищого професійно-технічного училища будівництва та архітектури.
Надійшла також освітня субвенція у розмірі майже сорок тисяч гривень. Нею фінансуватимуть предмет захисту країни. Тож ці гроші підуть у заклади профтехосвіти.
Крім того, ми отримали двадцять сім тисяч триста тридцять три гривні субвенції. Це на відшкодування за оплату комунальних послуг. п'ятсот тисяч гривень дитячій поліклініці на забезпечення хворих на фенілкетонурію. сто двадцять тисяч департаменту соціальної політики на фінансову підтримку громадських організацій.
Обговорення викликало й те, що з програми оновлення тролейбусного парку знімуть двадцять два мільйони. Ці кошти передадуть на більш вагомі потреби.
Чому зараз ми знімаємо, це вже не перший раз. Ми звідти знімаємо, на попередній сесії, якщо не помиляюсь, ми теж знімали саме з цієї статті. Чому ми так робимо? Ми не провели тендер, не будемо купувати тролейбуси.
Зараз, зараз є проведений тендер на закупівлю, є чотири учасника. Відповідна комісія вивчає пропозиції всіх цих учасників. Я думаю, що визначення переможця ми будемо мати Ну, як, як і раніше, це червень місяць, а то і липень. І після цього буде укладена угода, і нам треба буде виплатити аванс. Скільки в нас залишається коштів на, на цю програму?
Десь порядка сімнадцяти мільйонів.
Порядка сімнадцяти мільйонів. В залежності від того, наскільки швидко підрядник буде виконувати роботи, так і буде швидко йти наше співфінансування.
За зверненням ветеранів буде створено спеціальний спортивний майданчик в парку Лесі Українки.
З нуля. Це буде відстворюватися з нуля.
А де саме?
От як ми повертаємося з центральної алеї, там поруч з Бригантиною.
За півмільйона відремонтують аптеку музей Луцька. Департаменту освіти виділяють п'ять мільйонів гривень на зарплату працівникам. два мільйони сімсот тисяч гривень буде направлено на програму STEM освіти. Обговорили подальший розвиток і просування бізнес-освіти серед дітей та підлітків. Депутати підняли питання щодо потреб і звернень військових.
Ми збиралися нещодавно, де розглянули, напевно, більше п'ятдесяти звернень разом з колегами з нашої робочої групи. В нас на рік виділено сімдесят мільйонів. Якщо ми будемо пропорційно їх розподіляти, то це чотирнадцять мільйонів гривень в місяць. Так? чотирнадцять мільйонів гривень. Сьогодні у нас закінчується четвертий місяць. Якщо ми чотирнадцять помножимо на чотири, буде п'ятдесят шість. Але станом на сьогодні ми вже перевиконуємо, перевиконуємо, скажімо, графік використання коштів, використали близько сімдесяти мільйонів гривень на потреби Збройних сил. Тому в міру тих надходження тих коштів, які в нас є на цю статтю видатків, ми задовольняємо всі звернення.
Дискусійними виявилися проблеми врегулювання соціальних потреб діючих військових, ветеранів та членів їх сімей.
Ветерани і члени його сімей будуть їхати на відпочинок, потім приходити до нас, і ми будемо відшкодовувати згідно з затвердженої граничної вартості. Так само і дітки. Буде пропонуватися для ветеранів гранична вартість чотирнадцять тисяч гривень. Для, на наступного кожного члена сім'ї плюс десять і не більше тридцяти тисяч гривень. Для членів сімей загиблих залишається чотирнадцять тисяч гривень.
На наступну сесію планується надати для затвердження остаточний проект порядку компенсації оздоровлення цих категорій людей. Щодо питання ремонту і встановлення обладнання на автівках ветеранів, за рахунок бюджету надійшов лист від громадської організації.
Просимо вас не підтримувати проект рішення номер сто двадцять три у зв'язку з тим, що в подальшому ми не зможемо людям з інвалідністю переобладнувати автомобілі на ручне керування. Переобладнанням автомобілів для управління з ручним керуванням займаємось з дві тисячі чотирнадцятого року. Встановлюємо безкоштовно.
Програму компенсації встановлення спецобладнання розробила група депутатів для майбутніх підрядчиків.
Має бути договір на, на, на цю послугу, що вона готова це робити, калькуляція від, від витрат відповідна, акт виконаних робіт.
Ця громадська організація з дві тисячі чотирнадцятого року безкоштовно встановлює такі речі. Також безкоштовно виготовляє ці речі.
Навіщо ламати схему і сплачувати кошти з місцевого бюджету за те, що є безкоштовним, депутати пояснити не змогли. Однак всі майже одноголосно вирішили звернутись до Верховної Ради, скасувати проект, який може знищити шкільну і дошкільну освіту, особливо в сільській місцевості.
Відповідно до запропонованого законопроєкту, наповненість класів старшої школи має становити не менше як двадцять чотири учні та не менше ніж чотири класи на паралелі одного навчального року. Отже, в ліцеї у двадцять сьомому році має бути не менш ніж двісті вісімдесят вісім дітей. Інакше держава перестає його фінансувати.
А місцеві бюджети не всі в змозі утримувати заклад освіти. І це може призвести до його закриття. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Наразі це всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працює Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.